Всім великий привіт! Рада вітати вас на каналі, рада вітати в новому відео. І сьогодні буду готувати червоний болгарський перець з начинкою. Начинкою сьогодні служитиме у мене булгур з м'ясом, і перець буду готувати як в цілісності, так і ось в таких половинках зі сиром. Залишайтесь зі мною, надіюсь, ідея цього приготування перцю вам також сподобається. Цибулю розрізаю наполовину і нарізаю невеличкими кубиками. Відправляю на сковорідку обсмажуватись. Моркву натираю на терті з дрібними очками. Коли цибулька обсмажилась до прозорості, додаю натерту моркву. Взяла добрий пучок кропу і петрушки, нарізаю дрібно. Коли овочі підсмажились до золотистого кольору, додаю томатну пасту та томатний соус. Доливаю трішки води, додаю сіль та перець за смаком, також одну ложку майонезу і одну ложку сметани. Залишаю перекипіти ще одну-дві хвилинки. Начинка для перцю болгарського у мене сьогодні буде з булгуром, тож вже у мене є відварений булгур до половини готовності, додаю фарш свиний, також додаю зелень петрушки і кропу, сіль, приправу універсальну, перець, паприку солодку, також можна додати приправи, які нам подобаються. І виливаю половину соусу, який готувався у нас на плиті в сковорідці. Все добре перемішую.
Кожен перець болгарський всередині натираю трішки сіллю і тоді вже закладаю начинку. Вирішила сьогодні ще начинити болгарський перець червоний половинки, буду їх запікати в духовці і в кінці посиплю натертим сиром. До половини соусу витискаю кілька зубчиків чеснику. Далі доливаю ще води, добре перемішую і цим соусом нам потрібно буде залити перці в каструльку. Спочатку заливаю ті перці, які є повністю цілі, і також заливаю ті перці, які є в формі для запікання. Також після того, коли додаю води, не забуваю ще додати приправ, якщо їх там не вистачає. І ті, і другі перці посипаю трішки зеленню. І ось так виглядає перець болгарський в цілісності, який я буду готувати. Звичайно, прикриваю його кришкою і готується він в мене на маленькій температурі. Ну а перець в формі для запікання, звичайно, ставлю в духовку. Жовтий сир твердий натираю на терті з середніми очками і посипаю цей перець, який в мене готувався в духовці. І ще раз ставлю в духовку лише для того, щоб сир розплавився. Можна залишити надовше, щоб сир запікся і мав золотисту скоринку. Зараз показую перець, який у мене запікався в духовці, гарно запікся і також досить смачний.
Зовні посипаю зеленню, розрізаю на половинку і ось так він виглядає зі середини. А ось і перець болгарський, який випікався в каструльці, також дуже смачно і апетитно він виглядає, гарно смакує. І, звичайно, поливаю його соусом, соусу у нас є достатньо, перець частинками також можна полити соусом. І також його розрізаю, і ось так він виглядає зі середини. Якщо ви ще не підписані на канал або зайшли вперше, завжди запрошую вас підписатись. Також, якщо відео сподобалось, рецепт, поставте, будь ласка, лайк і поділіться в коментарях, чи сподобався вам рецепт, чи ви готували, чи, можливо, будете готувати, як він вам смакував. Дякую усім за перегляд і до зустрічі в наступному відео. Па-па!